Вітаю! Чергове цікаве питання – це питання про те, чому наша сироватка для відрощування вій така ефективна. І я так розумію, що питання стосується складників. Уявіть собі, ця французька сироватка для вій містить в маленькому флакончику дванадцять активних складників. Головний складник, який гарантує, по-перше, те, що вії вчасно не випадають, і те, що вони йдуть в інтенсивний ріст, це складник біматопрост. Він дозволяє ставати віям більш товстими, чорнішими і густішими. Крім того, шість пептидів в складі. Під цим відео в описі ви зможете прочитати про всі складники. Як відомо, пептиди е, виконують функцію ремонтних бригад. Вони ремонтують хворі клітини. Кожен пептид в складі цієї сироватки має свою дію, своє призначення. І загалом в цілій команді вони дають такий потужний результат. Видимо подовжені вії, збільшена гущина і чорний колір вій. Почитайте опис під відео для того, щоб закріпити цю інформацію.